Люди, всіх вітаю, 1 вересня, діти в школу, в садочок, а в мене тут також свої дітки. Перший збір огірка, давайте покажу вам, як вони виглядають, молоденькі. Тепличка, де в нас були помідори з опаленням, вони там вже почали закінчуватися і вирішили в цьому році ризикнути посадити огірки на другий оберт. Давно такого не робили. Знаходимось ми в Київській області, якщо хтось не знає. І ось такі красунчики назбирали перший збір. Ящичок трішки ще й не вгадав. Ну, засмучуватись не буду, що їх трошки вийшло з горкою. Ось такі от красиві огірочки з квіточкою. Вже ж ті, що весняні, давно не такий мають презентабельний вид, то так око радує. І те, що вони вийшли, звичайно, не без проблем. Ну, добре, що в мене молода пані агроном, вона тут все контролює тепер також. Огірки це в нас мадрілен. Раніше ми їх пробували, їх вирощували в першому оберті і в другому десь колись трішечки ми пробували основу Київської області. Ну, в нас не виходили ми на другий оберт. То в першому якось вони нам не дуже заходять, а от на другий, як бачите, гарненькі огірки, і вони такі самі по собі рослини потужні і більш-менш стійкі до хвороб. Ну, понятно, що хвороби присутні, тому що якраз ми їх висадили і почались у нас скачки температури, то, бачите, по листю все-таки зачепилося. Ну, зараз поки тепленько, надіюся, що вересень ми їх позбираємо, а там вже як вийде. Надіюся, все-таки на тепло. Скільки тут вийшло в ящику, зараз піду зважу. Думаю, орієнтовно кілограмів 10. Якщо вам цікаво, то пишіть, скільки ви думаєте. Ну що, люди, вімкнули машину часу і перенеслись у 4 вересня. Не було часу доробити те відео. Не думайте, я там ніякий не чарівник, як видно, рослини гарненько підросли, але весь секрет в тому, що 1 числа вони по пів метру були не підкручені. Тобто, що мається на увазі, бачите, вони ось так підвисають. Коли це все діло обламується і підкручується, то вони вище, бо вони там місцями аж прям гарненько похилилися. Треба цю операцію проводити десь, якщо активно росте, кожні 3-4 дні, щоб пробігти його швиденько зробити. І огірок не буде в нас сили витрачати на різні пасинки і усики, тому що ми оце все лишнє прибираємо з цих пасок, залишаємо тільки листя і менше витратити лишнього часу на цей обробіток. По зборах в перший день вийшов має зібрати 14,5 кг, далі 17, 17 чи 18, і сьогодні 4 числа було зібрано 19,5 кг. Якщо вам цікаво, що в нас вийде взагалі за цей другий оберт потягнути на Київщині, то пишіть в коментарях, бо скажу так чесно, мені трішки ліньки лишній раз ставити його на ваги, знімати. Ну, але ж також цікаво. Тому якщо буде ще й вам цікаво, то напевно зробимо таке діло. Тут якась звірюга літає. Ого.
По-іншому не назвеш, це якась коник, стрибунець, я такого здоровенного ще не бачив. Чи це саранча прилетіла до нас також? Ух ти, в аварійному місці він. Дивіться, яка звірюга. Це що, точно саранча? Бо таке здорове. Коротше, в мене таких ще не було звірів. Ну да ладно, Бог із ним. Таки відволіклися, дивіться, який коняцюга. Хто там спеціаліст? Точно саранча чи ні? Ну прям, ну здоровенне. Як півгоробця. Що по огірку? Красивенькі, зелененькі, поки погода нас радує, ще якби не холодні ночі, то взагалі було б тіп-топ. Ну, побачимо, як буде далі, бо прогноз погоди міняється щодня. Збори провожу щоденно, стараюсь рвати вже, знаєте, такі підрощені. Щоб була маса таке на закривашку вже маленьке не треба, але мінімум рву щось ось таке, а то місцями ще й більші. Це буде завтра зриватися, ну, щоб набити вагу, само собою, тому що люди зараз беруть у їжу, скажімо так. І чим буде холодніше, тим будуть ліпше брати, тому що базари зараз, ну, прям такі собі кисленькі, ніде правда діть. По обробітках з хімією я вже зараз на даний момент завершив. Плями, ось дивіться, ті, що є. Ну це ще вони давненько. Як було у нас там по 10, по 8 вночі. Вони вчепились, ніби вони в своєму розвитку зупинилися. Працював квадрісом по розсаді, потім працював Зорвек Інкантія і ще раз квадрісом. Зараз все вже з хімією завершую, переходжу на біопрепарати. Зараз перейдемо, покажу, чим користуюся. І так, біологія, як завжди. Мікогардіан. Ось виробник. Замовити можна в магазині Агроліста. Це у нас три види триходерми, яка в комплексі оберігає нас від кореневих гнилей, якщо давати в корінь, і, звичайно, від листових, таких як переноспороз на огірках. Ось такий воно вигляд має. Все живе, тому зберігається недовго. Дихаючий клапан. Коротше, я за кілька останніх років ним дуже задоволений. Це буду давати і в корінь, і давати також по листу від хвороб. Додатково ще від шкідника буду обробляти ось таким біологічним препаратом. Дозування тут у нього 250 мл на 10 літрів, і буду обробляти, так як це контактний інсектицид від шкідників, будемо обробляти все, заливати з-під низу, щоб, ну, чим краще обробити, тим більше його ефективність. І, звичайно, буду періодично також і використовувати ще Як його? Актоцид, забувся. Голова не варить. І ще один фунгіцид на додачу до ось цієї триходерми. Флорбацилін. Ті самі 250 мл на 10 води. Це у нас буде від сірої гнилі. Ну також живий. Ось тут клапан спеціальний дихаючий. Така пляшечка 3 місяці зберігається за оптимальних умов. Тому що на попередній культурі у нас були помідори, були в цьому, я думаю, в усіх були цього сезону проблеми із сірою гниллю, чим ми не боролися, але все рівно вона присутня. Я думаю, вона по-любому залишилася. Тільки в нас ось підуть похолодання більш відчутні вночі і вдень, чи десь там дощова погода як зарядить, воно все вилізе. Тому будемо працювати, як завжди, на випередження. Тому що таким чином простіше працювати, ніж потім не знати, як прибирати наслідки хвороби. І обробку ось цими препаратами я проводжу виключно на вечір, тому що під дією сонячного промінювання зменшується їхній час життя, скажімо так. І тим паче бітоксибацилін все рівно він може нашкодити нашим бджолам. Якщо хтось не знає, де ваші бджоли, не переживайте, вони всі в мене. Огірки квітують, зараз вже все відквітувало, по суті, то вони ось тут. Тільки вікна відкриваються, да, до речі, на ніч вже закриваю все це діло, на день відкриваю. Тому що все-таки ночі холодні, так хоч трошки більше тепла зберігається, але, звичайно, піднімається волога. Чим раніше, тим краще би його відкривати. Не затягуємо там, знаєте, до 10, до 11, ні, то воно не потрібно, буде капель по листю, то все також проблеми. Бджоли літають, тому хімію не використовуємо. Ну, як хімію? Ну, тут побризкаєш, потім будеш ним оце дихати і людям його їсти. Коротше, побачимо, скільки по часу вийде протягнути цей другий оберт, але хай ліпше так, ніж займатися всякими поганими справами. І самому ж тоді його їсти і нюхати. Коротше, в мене таке бачення. Ви там дивіться. Стосовно бджіл, знову ж таки, дивіться, майже по кожній рослині вони тут ганяють. Їм то все підходить. По поливу, як завжди, тут капельна стрічка. Тут, де є капля, там ростуть бур'яни. Де нема, то сухенько. Максимальна економія води. Поливи зараз кожні 2-3 дні стараюсь включати. Тому що активно огірок росте, активно наливає плоди, щоб не було цього дефіциту. Тим паче, бачите, яка конкуренція. Тим паче прийде похолодання, тоді воно йому вже буде не треба, хай росте. Чим потужніший у нас кущ піде, скажімо так, більш в осінню погоду, тим краще він буде себе почувати. Тому що ніяка там бризкачки, хімії, підживки, нічого вам особо не допоможе, якщо у вас буде слабкий кущ в плані імунітету. Все як з людиною.
Трішки там спекотненько, ну коли є час знімати. Якщо маєте якісь питання, хоча я в цьому відео і так доволі багато розповів, то задавайте, буду по можливості відповідати. Ну, те, що вони тьху-тьху зараз непогано виглядають, то це, звичайно, все від погоди, де й, типу, і я там трохи стараюсь, трохи вже клепки є. Тому що, ну, поки що за всі года, що ми вирощували, на даний момент вони найбільш перспективно виглядають, а там буде видно. Ну, якщо дане відео було для вас корисним, цікавим, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!